Зазвичай, коли я їжджу цим маршрутом, я розраховуюсь готівкою, але сьогодні я хочу спробувати безконтактно сплатити за проїзд в цьому автобусі.
Олександрійка Олена Довга вперше оплатила квиток в автобусі вартістю 12 гривень банківською карткою. Каже, їй зручно, бо не треба шукати дрібні гроші. Інша пасажирка Лариса Гречанюк розраховується з кондукторкою грошима.
Щас вперше бачу.
Не знали.
Не знали, да.
А чи готові ви користатися от картою платити?
Я готова, да. Карта є, все є, готові, і зручно буде.
Торік Олександрійська міськрада закупила 5 автобусів для комунального підприємства «Олександрійський транспорт». Вартість одного – майже 7 мільйонів гривень. Гроші на умовах лізингу мають виплатити впродовж 5 років. Після того, як розрахуються, автобуси перейдуть у власність підприємства.
В багатьох містах програми по встановленню систем безконтактної оплати там оцінюються в мільйони бюджетних коштів. У нас такої можливості не було. Після неодноразових консультацій з ПриватБанком нам запропонували безкоштовно, да, тобто без плати за встановлення, такі пристрої.
Цей пристрій називається валідатор. Кондукторка Тетяна Політаєва показує на прикладі своєї банківської картки, як перевіряє оплату проїзду пасажиром. Картку, якою розраховується, прикладає до терміналу.
Нажимаємо контроль, потім карткою підносимо до значечка. Оплата пройшла. На даний момент я б не сказала, наскільки спростилася, тому що дуже багато запитань, на які треба відповісти. Так само є люди похилого віку, треба розказати, є люди, які, ну, не дуже сталкувалися з такими. Є мами з дітками, яким це удобно, є маленькі дітки, які не тіряють кошти, а картка. Мені кажеться, буде з кожним днем все більше, більше і більше.
Олександрія – перше місто в області, де запровадили безготівкову оплату проїзду. Для людей, які розраховуються готівкою, у кондукторки є паперові квитки. Поки пасажири обирають, як оплачувати. Електронний квиток дозволяє проаналізувати пасажиропотік у місті, пояснює представник ПриватБанку Владислав Макаренко.
Якщо клієнт оплатив карткою ПриватБанку, то він в додатку Приват24 може прослідкувати цей квиток. От, наприклад, у нас є, коли ми заходимо в міський транспорт, можемо подивитися термін квитка і время, яке ще він дійсний.
Валідатори встановили у двох з п'яти автобусів комунального підприємства. Ще у трьох обладнають впродовж тижня. Анна Добрання, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.